Подивіться, як це гарно виглядає. Ну реально, прям супер. Красиві ці нові потяги. Можна. Як виглядає вивіз сміття у квартирах? Ось такі загорожа. Тут у нас звичайне сміття. Так, зараз ми викинемо. Так. А ось тут те, що ми сортуємо. Ось, якось так. Воно так закрито, аби було естетично. Ось, його майже не видно, що це сміття. Ось. І біля кожного будиночку, біля кожної квартири свої такі загорожі. Ось у квартирі теж загорожене місце для сміттєвих баків. Ось таке. Це зараз будуть вивозити габаритне сміття. І люди вже виставили. Раз на місяць вивозять. Кожної вулиці свій графік. І ось люди вже повиставляли на вивіз сміття. Господи, навіть тренажера. <laughs> Блін, прикол. Я вся захекана, біжу. Біжу на потяг, аби встигнути. Хочу купити каву, завжди виходжу, блін. Це хвилина в хвилину. Потім думаєш, як його встигнути. Люди вже їдять, шопляться, вже черга на парковку. Ось, треба добігти до потяга. Добре, що я близько живу біля станції. шість-сім хвилин десь до станції йти пішки. А то б я завжди запізнювалася. Мені подобається, як у цьому кафе вони завжди пишуть побажання гарного дня. І, до речі, всі торкаються цих кришок руками. Тут такого немає, як в Україні, щоб ти що, щоб не торкнутися. Вони ще можуть якоюсь тряпочкою протерти. Тому я вже звикла до цього.
Я хотіла поїхати у район, у якому я не була вже дуже давно. Там красиво, вода, пелікани, все як я люблю. Та коли я прийшла на станцію, я дізналася, що потяг відклали на півгодини. Сидіти і чекати ще півгодини я вирішила, що не хочу, тому застрибнула у перший потяг, який відходив від платформи, і поїхала невідомо куди.
двадцять хвилин.
А вже у потязі сиділа і дивилась на карті, де я сьогодні буду гуляти.
Перший
Обрала район, в якому я побачила, є якийсь маленький локомотив, наче такий дитячий, там можна й дорослим кататися. Вирішила, що мені туди треба.
Зараз поїдемо покатаємося.
Який прикольний райончик, я тут ніколи не була. Зараз полазимо, подивимося, що там є. Що цікавого. Що мені подобається, що на усіх станціях є туалет. Ось навіть є такі поїлочки з водою фільтрованою. Можна самому попити і набрати пляшечку.
The next train to arrive on platform one goes to Gordon via Central.
Реально, блін, удобно. Кстати, це, виходить, як ця станція виглядала на початку.
First stop, West Ryde, then all stations to Strathfield, then Burwood, Redfern, Central, Town Hall, Wynyard.
Ось. Це мені дуже подобається, реально. Бо туалетів в Україні точно не вистачає. Такий район красивий. Тихенькі ліфти обов'язково на кожній станції. Табло, куди їхати. А, і ось турнікети. Як виглядають турнікети? Якщо це десь не у центрі, це зазвичай такі просто три сімдесят шість. Так, куди тепер йти? Головне зараз не загубитися, бо я себе знаю. Взагалі подобаються мені такі райончики тихенькі. Я, до речі, люблю по них гуляти більше, ніж десь у центрі, тому що тут тихо, спокійно, людей майже немає. Єдине, що я дивлюся, зараз мені так далеченько треба йти. Ну, в принципі, дев'ять хвилин зараз дойду спокійно. Головне, щоб воно було відкрите. Так, ніколи тут не була. Цікаво просто навіть погуляти по якомусь іншому району, бо я вже багато де була в Сіднеї. А так, зазвичай усі райони виглядають якось так, здебільшого більшість районів. Всі одноповерхові, приватні будиночки. Дуже багато зараз забудовують квартирами, тому що не вистачає вже житла для людей. Та тим не менш, більша частина — це все-таки приватні будинки. Боже, яке дерево у людей гарно цвіте. Яка краса. Супер. І грошове дерево, як пишно цвіте. Дивіться, яка магнолія. Це хіба законно, щоб вона була така красива? Боже, яка краса. Фантастика. Які квітки велетенські. Що порівнювати з рукою. Вони просто велетенські. Клас. Супер. Подивіться, як це гарно виглядає. Фантастика, просто фантастика. Пише, що мені ще йти шість хвилин. В принципі, дуже комфортно сьогодні, боже, так тепленько, так добре. Нарешті у нас хоча б декілька днів не буде дощів.
Тому що весь наступний тиждень знов дощі, знов похолодає. Буде десь день дванадцять-чотирнадцять градусів. Та, в принципі, вже скоро весна, тому, тому чекаю. Такий затишний район тихий. Ніхто не ходить. Одна я. <laughs> Одразу видно, що я якась не місцева, це точно. Тому що зазвичай всі на машинах. Або бігають, або на машинах, або собак вигулюють. Все. Пішки тут щось я нікого не бачу. От скажіть, що не тільки в мене, оце вихідні, коли тобі треба встигнути все. Я поки збиралася на прогулянку, я поставила два прання, усе розвісила, бо буде тепло, аби посохло перед дощами. Щось поприбирала, щось помила. Капець, такі вихідні, тому я втекла з дому. Думаю, треба кудись поїхати, бо якщо залишуся, буду далі прибирати, готувати, мити. Ніякого відпочинку. Як мені подобається, як виглядають ці будинки. Майже немає парканів. Які вони красиві. Таке все навкруги красиве-красиве. Затишне. Та блін, у такому будинку це стільки роботи. Постійно треба щось лагодити, стригти газони, щось робити. Я не знаю, ми в Києві жили у приватному будинку, я пам'ятаю, що це ніколи не закінчується. Постійно щось треба робити. Такий будинок зліва гарний, двоповерховий. Це, до речі, якийсь новий, це, мабуть, під, під продаж побудували тільки-тільки. Виглядають навіть незаселеними. Клас. Боже, який сірий, красивий. Це маленький такий балкончик. Це хіба можна, щоб так було гарно? Боже, просто як з якоїсь казки. Як красиво, обалдеть. Підозрюю, що вони не працюють. Хоча третя субота. Ось, третя субота після обіду. Зараз треба на сайті глянути.
Вкотре я переконуюся, що усе треба перевіряти завчасно і просто так кудись їхати у Австралії краще не треба. Тому що, як виявилося, ця залізниця, вона працює тільки третю суботу кожного місяця, і треба завчасно букувати тільки онлайн, і всі квитки були розпродані. Тому, <laughs> звісно, я туди сьогодні не попала.
Та, в принципі, район прикольний. Зараз піду десь погуляю просто собі. Чисто для різноманіття. І все. Не знаю, тут взагалі нічого немає. Зараз кудись треба, мабуть, буде їхати. Подивимось. Якщо дивитись на ресторани, магазини і <laughs> взагалі людей, я так розумію, що я в азіатському районі. Тому що, да, все таке, все таке інше. Ось, <laughs> цікаво. Зараз піду на метро, тому що Тому що треба звідси виїжджати, тут нічого немає. Ну, зато прогулялась, в принципі. Да, одні азіатські магазини, кафе і ресторани. Вон там красиво. Ніколи в цьому районі не гуляла. Думаю, що дарма. Зараз походимо, подивимося, що тут цікаво. Коли ось так гуляєш, хочеться тільки спитати: Господи, де я? <laughs> Я хотіла погуляти вже в якомусь другому районі, блукаю і не знаю, ну, в принципі, просто походити, позаглядати по іншим районам, яких ніколи не була, теж прикольно. Воно все трішки відрізняється, то все одно так, блін, цікаво, йдеш і намагаєшся знайти щось, щось цікаве. Поки що нічого. Ми просто лазити по магазинчикам. Тим паче, що погода зіпсувалась вщент.
Також магазин називається AliExpress на мінімалках. Реально, я усю цю канцелярію шукала на AliExpress багато разів, і асортимент я дуже добре знаю, тільки ціни набагато-набагато вище.
Насупилась сидить. Хм. Мафія чайка. Що я цікаве побачила? Якісь чизкейки. Треба йти куштувати, пробувати.
Те, що мене здивувало, цін взагалі не було.
Цікавий торт.
Тортики, в принципі, виглядали непогано, та от скільки я не роздивлялася, ну не виникло в мене бажання жоден купити і скуштувати. Я більш за все впевнена, що вони були дуже солодкі, тому тільки кава.
В Австралії нарешті пустили нові потяги. Які вони прикольні. Майже як літак. І тут ще є зарядка, що можна телефон заряджати. А там для багажу. Такі прикольні. Клас. Так подобається. Блін, зручно так. Ну, це потяги, які ходять далеко за межі Ки-, за межі міста. Вони ходять як і по місту, так і за межі. Блін, добре, що можна зарядити телефон. Клас. Супер.
У тому магазині, який типу такі AliExpress на мінімалках, купила собі такі стікери. Симпатичні. Мені на роботу клеїти у календар. У мене маленький календар, і треба були маленькі якісь стікери. Вони по два п'ятдесят штучка. Ось. Такі симпатичні. Класно. Новий день, новий стікер. Може, якийсь котиком маленький. Клас. Супер. Я довольна. Так, зараз дві зупиночки і буду вдома. Краса. Десь двадцять-тридцять хвилин. Це прямий потяг, він їде далеко у Ньюкасл, тому дуже швидкий.
Epping. Use doors on the right in the direction of travel.
Все, зачинились.
The toilet door is closed, but not locked.
Дуже зручно.
The toilet door is closed, but not locked.
Дуже зручно, коли є туалет. Супер. Що у нас тут є? Мило, вода, сушілка. Ну реально, блін, супер. Красиві ці нові потяги з австралійськими візерунками. Двоповерхові. Швабра для столу. Типу можна протирати. Хм, цікаво, за чотири долари. чотири. Все мені подобалася щіточка, вона така загнута. Це, блін, в душі мить, в мене я просто задовбалася вже, блін. Там так невдобно, я оце думала, так незручно, я думаю, може таку взяти. Цією буде зручно вимивати. Не знаю, що у нас ще тут є такі щіточки. Це що? Це я не знаю навіть, що це. Склад. Ну, підмітати така метелка. Не знаю, це як, господи, як називається ця. Я не знаю, як вона називається. Ця штука мені потрібна, блін. Я дивлюся, що до неї палок немає. Тобто я розумію, що вона під'єднується до цих. А як мені її купити, щоб в мене палку, де я візьму? Щось я взагалі не зрозуміла, де палки. Коротше, ну блін, вона реально прикольна. На балконі підмітати мені потрібна якась така... А, вона м'якенька, мені жорстка потрібна. Тому що, блін, я на балконі задралась, там так брудно, стільки сміття. І ще є прикольні для миття посуду. Тобто сюди ти заливаєш засіб і миєш. Така штучка пилюку притирати. Ці якась взагалі електрична. Мити бутилочки всякі. Пляшечки. Цікаво, блін.
Цікаво, цікаво. А, ще мені знаєте, що подобається? Де ці тряпочки, які по дням поділені. А, ось вони поділені. Типу для скла, для пилу, полірування, підлога і що? І для всього. Підписані, щоб не, щоб не плутати, коли ти прибираєш, щоб були точно знав для чого. Я дивлюся, що зараз на розпродажу для зберігання прикрас. І це взагалі прикольно, вони ж реально по... Мені здається. Ні, воно black, чорна, я не знаю, де воно. По три п'ятдесят. Зараз відчиню, подивлюсь, яка вона всередині. Це взагалі незручна, вона три п'ятдесят, це незручно. Я б таку точно б не взяла. Ось ця прикольна, але вона теж, мені здається, не дуже зручна. Ця штучка виймається, там дзеркало. Не знаю. Це не знаю по чому. Щось новеньке. В чому вони п'ять п'ятдесят? Прикольно. Маринований лук. І такий є лук маринований. Прикольно. Соління різні. Всі маленькі огурчики. Карамелізований лук. Солодка гірчиця. Карамелізований лук. Що тут є ще? Це я не знаю ці соуси. Ну, манго якийсь соус. І фруктовий. Звичайно,
Телевізор просто якихось неймовірних розмірів. Не уявляю.
збирати Колізей,
І мені цікаво, скільки років будували цей колізей, <laughs> мабуть, стільки років його треба буде збирати.
це Ейфелева вежа.
Конструктори, до речі, по п'ятдесят доларів.
По чому вони?
Непогані.
п'ятдесят доларів.
Цікаві.
Пральна машина.
Не знаю, чи зручно, та я завжди мріяла про пральну машинку саме з вертикальною загрузкою.
сім кілограм, двісті сорок дев'ять доларів. Ця чотириста п'ятдесят. Купила собі з сином таку готову їжу. Не хочу зараз нічого готувати, хочу дуже голодна. Прийду, просто погрію все. Збалансована і достатньо протеїну. Хмара схожа на велике темне сердечко. Прикольно так. Як воно виглядає в результаті? Це лемби, це ягня. Якщо я не помиляю, це з морковкою, це, я так понимаю, пюрешка. Коротше, зараз будемо пробувати. Сонечко теплесеньке.